Добрий день, з вами Михайло Дербалій, Зорівчак Михайло. Ми пройшли такий експеримент, там, де ми, ми поставили у стаканчик оцету на п'ятнадцять днів гілочку. І зараз ми посмотримо, що з того вийшло. Як ви видите, наша гілочка покрасилася у жовтий колір від зеленого. І вона розлазиться. От бачите? А тут мало бути зеленою, а тепер жовтою. Ой, извините. От бачите, а якщо ми постругаємо повністю, то ми побачимо жовту гілочку. От. От. От бачите, що вийшло із цієї нашої гілочки. І тим більше, до... кстати, я наливаю, я наливав повний стакан, а виняв лише на дно. Значить, воно випало. Все, до побачення.